Вітаю вас на ютуб-каналі Новини Лайв. Мене звати Антоніна Карташева, і ми з командою в Голосіївському районі Києва, який сьогодні під час останньої ворожої російської атаки постраждав найбільше. Було влучання збитого дрона в багатоповерхівку, і ми на власні очі бачимо, що тут відбувається, і покажемо вам, а також запитаємо, яку допомогу будуть надавати людям, які постраждали сьогодні. Скажіть, будь ласка, сьогоднішня атака на Київ, вона наймасштабніша саме в Голосіївському районі. Окресліть, будь ласка, ви зараз перебуваєте тут, загалом найбільше, найбільше пошкодження саме біля цього будинку?
Так, саме більше біля цього будинку. Але у нас біля двадцяти будинків, де є пошкодження. Воно, може, не таке, як на сьогодні для цього будинку, але все рівно ми маємо пошкодження. Це вікна, це скло, це двері і таке інше.
Скажіть, будь ласка, зараз проводиться, за словами мера, перевірка будинку, так, будуть складатися якісь акти, чи коли його будуть відновлювати, як довго, якась допомога від адміністрації місцевим мешканцям і мешканцям будинку буде?
На сьогодні є відповідна служба районна, яка зараз вже проходить обстеження і цього будинку, і тих всіх будинків, які пошкоджені. Ми пишемо, актуємо це все і е, передаємо інформацію до Київської державної адміністрації. Е, вони опрацьовують, і, а далі вже пішло е, виділення коштів на локалізацію цих ушкоджень.
А саме сьогодні, наприклад, людей евакуйовували куди, коли тільки було е, пошкодження?
Е, справа в тому, що ми працюємо з людьми, ми працюємо з керівництвом. Це будинок е, не комунальної власності, це будинок О С Б Б. Є тут керівництво О С Б Б, ми з ними опрацювали, опитали людей, е, хто по бажанню. Ми працюємо, до речі, тут сусіди – це університет харчових технологій. Ми маємо прямий контакт з керівництвом університету, вони мають гуртожитки. Ну, я, я маю на увазі, що ми маємо можливість, куди людей переселити. Хто виявить бажання.
Тобто можна не тимчасово переселитися в гуртожиток?
Так.
Це чудово. У цьому будинку самі мешканці казали, він відносно новий, тут якесь хороше бомбосховище. Загалом по району Голосіївському е, достатньо бомбосховищ, щоб люди зараз реагували. Е, метро, звісно, є.
Є метро, є станції метро, є бомбосховища, є місця укриття. Е, зрозуміло, якщо я скажу, що достатньо, мабуть, я буду неправий, але ми працюємо в цьому напрямку, ми відремонтовуємо ті бомбосховища, які класичні, зрозуміло, ми їх те ж саме приводимо в стан, який він повинен бути. Працюємо в цьому напрямку.
Сьогодні відбулася вісімнадцята атака за травень на Київщині. І як ми бачимо, в Києві, і як ми бачимо, саме сьогодні в нас побільшало нещасних випадків саме зараз. Як ви думаєте, тримаємося і що би хотіли, що би хотіли людям порадити в плані безпеки?
Ну, е, моя посмішка, може, була, е, якби... Моя посмішка, вона для рашистів, щоб вони знали, що ми тримаємося. Зрозуміло, це е, велика біда, бо це пострадали люди, люди загибли. Те, що там пошкодження, зрозуміло, ми все зробимо для того, щоб людям допоможемо. Е, і люди самі гуртуються. Але коли людина втрачає життя, це саме дороге, що, що є, то я думаю, що, не то, що я думаю, я впевнений, що ми переможемо, і ми не забудемо те, що вони з нами роблять.
На місці продовжують працювати рятувальники, а мешканці будинку переймаються, де будуть ночувати сьогодні і чи швидко відновлять їхнє пошкоджене житло. Але ніхто не сумнівається, що Росія відповість за свої терористичні дії. З вами була Антоніна Карташева, це ютуб-канал Новини Лайв. Підписуйтесь, будь ласка, на наші соцмережі, аби слідкувати за всією оперативною інформацією, що відбувається на місці цієї трагедії загалом в Києві та в Україні. Ми раді працювати для вас.